19 за. Іде голосування. Голосування. Шановні депутати, давайте порядок відносити.
Бойко молодець! Бойко молодець! Браво, Сережа!
Хто проти?
Хто проти? 10. 10 проти. Хто проти? 10.
10.
10.
Рахуйте. Рахуйте, будь ласка, всі члени лічильної комісії. Хто проти?
10. 11 проти.
Утримався.
Свобода. 1, 2, 3, 4, 5. 5 утрималось.
Рішення прийнято.